Всім привіт! Продаю Honda Dio A F шістдесят вісім. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. шістдесят восьма моделька у нас із свіжих років випуску, так як йде вже з відбійничками і з цією системою комбінованого гальмування. От вони йдуть трошечки свіжіші по роках. Рік приблизно одинадцятий рік випуску, бачите, на колесі. Тобто така доволі свіженька моделька від Honda, і вона популярна за рахунок інжектора. Перш за все, він економненький, велике сидіння в нього є, ну і взагалі непоганий сам по собі скутер. Гарний варіант, щоб користуватися, кататися і отримувати задоволення. Так, задня гума стоїть нова, повністю нова гума. Гальма в чудовому стані. Отак крило виглядає. Далі. Ліва частина пластика в ідеальному стані. По варіаторній системі також все оригінал. Ремінь, ролики, варіатор, все залишилось в рідному стані. Сидіння Honda також заводське, також ціленьке. Далі під сидінням все супер, все чистеньке, все ціленьке, без ніяких питань. Бак не ржавий. Йдемо далі. Як я і сказав, такі красиві ручки з відбійничком. дванадцять сімсот шістдесят вісім пробіг. Є карманчик, до речі, шістдесят два зручна, то, то що є карманчик, теж ключик один. Далі поло так виглядає. По пластику ідеальний абсолютно стан. Коричневий такий перламутровий красивий колір. Як я і неодноразово говорив, він дуже-дуже красивий, красиво виглядає взагалі. Сам по собі колір красивий. Передня гума також нова стоїть. От як я і сказав, тут такий легенький комбі-брейк на Хонді стоїть. От. Виглядає техніка як нова, без ніяких там питань, подряпин, тріщин і так далі. Все, все ціле, все супер. Як завжди, ця ножка в іншу сторону. Рівненько, гарно працює двигунчик.
Рівненько, без питань. По роботі двигуня. Двигуня питань нема. Так, далі. Світло. Ближній, дальній працює. Поворотничок моргає. Бібіка бібікає. Все працює абсолютно. Питань немає. Ну, як завжди, покажу я, як виглядає чоловік з ростом метр дев'яносто на скутері. Да, Сергій? От, я вам що розкажу про цю модельку. В принципі, людям навіть зі зростом метр дев'яносто буде нормально на нього присісти. Тут пологий пол, вирівняти ноги, сидіння дозволяє. Я вам скажу, що для, для мене одна із таких самих вдалих більш-менш модельок в плані посадки. І зручно, і повернути можна, і вирівняти ноги. Коротше, скажімо так, можна їхати по варіанту як на стільчику. Мені більше подобається варіант вирівняти ножки. Так набагато мені зручніше. Максимально відсунутись назад. От у мене поняття комфорту так можна і на стільчику. Ну, зручний, в принципі, непоганий такий варіант чотирьохтактної, скажімо так, піджопної ракети. От. По максималці вони там більше п'ятдесят-п'ятдесят п'ять не йдуть, але взагалі по техніці от, не рекомендується більше тридцяти п'яти сорока їздити, так що для максимально, скажімо так, довгого життя скутера користуватися тридцять п'ять сорок рекомендую. Але максимально ми, як завжди, перевіримо.
Гарно дорогу тримає, питань немає ні по самій підвісці, та й по, по самому скутеркові все супер. Як я і ск-, як я і говорив, як і не один десяток раз, а то й сотню доводилось, шістдесят друга, шістдесят восьма моделька більше п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти в, скажімо так, в ідеальному стані двигуна і все, всієї варіаторної системи, так як перевірялося навіть на новій техніці практично, більше вони не їдуть. Але в загальному такий зручний скутерок з нормальним сидінням і такі невеличкі хлопці метр сімдесят. А, у, давай, обганяй, сір. І такі хлопці метр сімдесят, я думаю, що для нього місця просто з головою.
Ну, он будет мешать. Не, он очень удобный.
О, бачиш?
Я могу вообще вот.
Прикольненький такий скутер, непогано виглядає, я б сказав, взагалі. Моделька одна із самих зручних, економних, звичайно ж. Так що, кому сподобалось, хто додивився відео до кінця, ставте вподобаєчку. Для вас старалися, для вас витрачаю час, щоб ви бачили техніку, яку ви купуєте, щоб не було ні у кого лишніх питань. Посилання на телеграм-канал в описі під відео. Підписуйтесь на канал, буде цікава техніка. Всім гарних вдалих покупок.